Ми продовжуємо наш святковий телемарафон, який присвячений тридцять четвертій річниці здобуття чи відновлення української незалежності. Саме про це ми поговоримо з нашим гостем. А до нас завітав Костянтин Рижов, кошовий отаман Запорозького війська низового «Запорозька Січ» і віце-президент громадської організації Всеукраїнська федерація Спас. Костянтине, я вас вітаю з цим визначним днем і з цим святом. Але наш головний меседж, ми всі разом сьогодні цілий день відшукуємо код незалежності. А в чому для вас ваш особистий код?
Ну, дозвольте привітати вас і все товариство, хто нас дивиться, подякувати, що ви нас, мене запросили до ефіру і надаєте можливість висловитися по темі нашої незалежності.
Так.
Да? Ну, а для мене код нашої незалежності – це е, ота духовний стрижень, якому тримається Україна, і, е, на мою думку, це козацтво, запорозьке козацтво, яке сформувалося в шістнадцятому столітті як лицарський чернецький орден, духов, чернецький лицарський, це значить духовний, воїнсько-духовний е, <clears throat> орден, який е, захистив і утворив фактично новітню Україну, вже модерну Україну, от, на, нащадками якої ми є зараз.
Сенс козацтва як лицарства України, як її захисників і представників у світі саме еліти, він з часами трішки змінювався і, на жаль, не в кращий бік. Багато негативу, на жаль, вилилося на козацтво і за часів Російської імперії, і в радянський час була спотворена не тільки сама ідея, а і переформатований в негативний бік сам образ козака як захисника. Чому це відбувалося і навіщо імперія в усіх її проявах спотворювала образ українського захисника?
Ну, по-перше, мені хотілося б зазначити, що є два основних таких стриження, на каміння яких тримається незалежність. Це народ і армія. Ну, в нашому розумінні військо, тому що армія – це <clears throat> трошки інше, військо – це як військова організація, яка не тільки займається мілітарними справами, да, а і іншими. Ну, і козацтво, в тому числі запорозьке, ми маємо на увазі, займалося і духовними, і державотворчими, і все таке інше. Цим. І, звичайно, що <clears throat> такий потужний, ну, ґрунт, на якому трималася тодішня Україна, та й зараз вона теж на цьому тримається, це козацтво було. І знищити його неможливо, особливо на початку неможливо, тому що воно було необхідне. Воно забезпечило Московській імпе... державі тодішній і майбутній імперії Російської е, е, захоплення тих величезних територій Північного Причорномор'я, да, там, і утворення взагалі імперії. Тому що без Києва, без духовних центрів Києва, да, і неможливо було взагалі концептуальне якесь існування Московської держави. І ми знаємо, що саму ідею імперії, Російської імперії утворили наші українці, випускники, да, і провідники Києво-Могилянської академії.
Могилянки.
Ось, то, звичайно, що этот ґрунт, на якому трималася українська держава, ну, військо Запорозьке тоді називалося, треба було знищити. Сразу його знищити неможливо було, поступово воно знищувалося і різними формами, вплоть до того, що там змушували, или як, спонукали до одруження між московитами, да, дворянами і козацькою верхівкою, там, старшиною козацькою. Ну, от, і, звичайно, мова, література, да, тут пласт культури, на якому тримається будь-який етнос і усвідомлення самоідентичності. Тому що без культури неможливо ні виховати, ні зберегти, ні, ні вижити в тих умовах, ні розчинитися, ні асиміліруватися в оточуючому середовищі.
Сама козацька ідея – це е, такий наш національний міф з одного боку, тобто це підґрунтя існування всієї нації. З іншого боку, для всіх тих е, ворогів, скажімо так, які нас оточували завжди і зараз, е, це велика небезпека, сама козацька ідея, е, тобто існування цілої держави як е, товариства вільних озброєних людей. В чому ця небезпека і зараз полягає для всіх тих, хто не хоче існування вільної України?
Ну, коли ми візьмемо формування, я знову ж за запорозьке козацтво, то оточуюче середовище, да, було виключно монархічним. Всі суверени, це монархи були. Суверен, ну, це як абсолютна влада. Да? І от ця абсолютна влада належала монархам, да? Ханам, там, королям, там, царям і все інше. І утворилося от на цьому прикордонні, на цьому фронтірі спільнота військова, да, який суверен став сам народ, сама військ, ну, військова його складова частина. Да. І для них це був нонсенс. І знищити його було, по-перше, не зрозуміло, що це таке, да, <laughs> як, що з ним діяти. І воно завжди всі оточуючі ставились вороже. Навіть ті е, держави, які виживали завдяки козацтву, як Велике князівство Литовське, Річ Посполита, Московська держава, вони все одно не розуміли і готові були знищити. Ну, просто не було ну, резерву або там ресурсу для того, щоб його знищити.
Щоб ми е, всі разом зрозуміли е, взагалі, навіщо е, підіймається тема козацтва в сучасній Україні, тобто це основа основ існування самого козацького нашого народу, адже ще в сімнадцятому столітті іноземні літописці називали українців козацькою нацією. А які були принципи цієї козацької держави, яка, яка називалася Військо Запорозьке, модерними? Чому вони навіть тоді вважалися модерними і неприйнятними для тогочасного світу?
Ну, навіть тоді, <laughs> тому що це було новітнє, да? Військо Запорозьке утворило два фактичних війська, да? Військо Запорозьке, військо Запорозьке, військо Запорозьке низове. До речі, як тільки Січ утворилася, этот бренд сразу намагалися взяти на своє озброєння королі Польщі, да, утворивши реєстрове військо, військо Запорозьке, а <laughs> лишилося військо Запорозьке низове як товариство вільних казаків. І е, основою було тому, що е, самі воїни, да, вибирали собі зверхника, і він служив товариству. І от, і утворивши, і от ця спільнота вільних воїнів, лицарів, е, причому це ж духовники були, це ж лицарі, чернці були, ну, основу складали. Да? Їх, навіть в війську їх було меншість, але вони створювали той наратив, який, ту концепцію існування запорозького козацтва. Вони утворили от такий новітній е, форму влади на той час. І їх дві було. Да? Одна військо Запорозьке низове, це як парламентська президентська республіка, ну я на сучасній термінології перевожу, а то, що ми називаємо Гетьманщиною, утворилась президентська парламентська республіка.
Гетьманщина, президентська парламентська, так.
Да. І ці форми правління, вони були запозичені іншими країнами або сформовані там вже в результаті еволюційного розвитку суспільства. І на той час це було новітнє. Да.
Модерно.
Модерн, <laughs> ну, модерно, да. І якщо ми візьмемо от сучасну війну, так це, воно ж так і продовжується со стародавньої. Тоді було оточення монархічних суверенів, да, этих, то зараз у нас один залишився, ну, такий монарх, там, московський.
Деспот.
Да. Ну, монархом не можна назвати, ну, деспот, да, деспоти, тиран, да, такий класичний тиран.
Тиран.
І ми з ним воюємо, а всі інші нам намагаються допомогти.
Допомогти.
Демократичні держави сучасні, які оточують нас, і Європа є проявом цих цієї демократії нас підтримують.
На жаль, зараз багато лунає думок, але це люди неосвічені, таке можуть казати, які зовсім не знають історії, тобто не, не, не бачать проекцію в майбутнє, що козацькі ідеї це було, мовляв, це історія, це минувщина. Чи можна застосувати принципи козацької держави, яка була в часи бароко, військо Запорозьке, на сучасні ґрунти перенести всі ці принципи, всі ці ідеї? Або вже частина цих принципів реалізовується?
Ну, ми і є продовженням цієї держави, і вони реалізовуються. І чітко в нашій Конституції п'ята стаття, що сувереном є народ. Е, український є суверен. Народ є сувереном нашої держави. І ми втілюємо е, те, що було закладено тоді, на, в сучасних умовах, сучасними засобами, сучасними. І ті тридцять, не тридцять, двадцять років, які нам дала історія оцієї паузи для створення самоідентичності і самоусвідомлення, самоорганізації, до, ну, з дев'яносто першого по чотирнадцятий, дві тисячі чотирнадцятий рік, ми це не встигли зробити. Да? І, і, і за, ну, як, тому що ми жили в московських наративах. І зараз ми живемо в московських наративах. І от даже от я нещодавно послухав підкаст Алфьорова, Олександра Алфьорова, керівника Інституту національної пам'яті, да, так, по-моєму. І він сказав, що в підручниках у нас таке, да, карта, картах, от, е, ті наративи, які накладені Московією і, ну, радянської історіографії, да, а це, ну, радянської історіографії як такової не було. Ну, якщо, чому? Тому що вся історіографія підганялась під марксистсько-ленінську ідеологію. І то, що, ну, воно не підпадало під неї, воно викреслювалося, і як наука, вона така була, ну, наполовину наука, наполовину, вернее, на десять відсотків наука, а на інше це пропагандистський е, ну, інструмент.
Костянтин Анатолійович, <clears throat> багато в чому успіх і прогресивність козацької держави тієї війська Запорозького полягала в, в роботі з козачатами, з дітьми, з підростаючим поколінням, тобто закладалися основи лицарської свідомості, вільного способу життя ще з немовлят, з дитинства, козацька педагогіка. Чим зараз може похвалитися, а чи не похвалитися сучасна Україна? І що для цього робиться Федерацією Спас?
Ну, мені хотілося б сказати, що, повертаючись в минуле, тому що козацтво завжди дбало про поповнення своїх рядів, формування лицарських чеснот, молоді залучення, да, існувало Січова школа, парафії козацькі розкидані по землям війська Запорозького, там школи існували. Існували навіть школи старшин, школи музик на Січі. Гетьман <clears throat> Петро Сагайдачний, фактично його діяннями була утворена Києво-Могилянська школа, потім це академія стала там. І все це діти з козацької старшини вчилися Києво-Могилянській академії, утворивши таку
Еліту.
еліту, да? Еліта не в розумінні, що там вони у влади, а еліта та, хто створює концепцію розвитку. І, да, да, да.
Ідеологічно-інтелектуальна.
От це така спільнота, це завдяки той системі, яку утворив Петро Конашевич, точніше, не він утворив, ну під його патронатом утворена була. То, що ми і зараз маємо, да, початкова школа, mm-hmm. середня школа, там, як братські школи, там, е, і вища школа, да, колегіуми і академії. І все це ми зараз в такому же, ну, з такий конструкт ми маємо освітній. А нам треба відходити від радянської педагогіки, яка пов'язана була, де ведуча роль комуністичної партії, там, значить, існують якийсь зверхник або група людей-зверхників, які тобі указують, що робити. І я, прошедший цю систему жахливу, коли там, ну, <laughs> такі, такі способи е, педагогічні, які використовуються в радянській школі, вони неприпустимі зараз. І ми відходимо від цього, поступово змінюючи е, систему освіти. І ми маємо накладати козацьку систему освіти, де є чітке самоврядування, і ті, кого ми вибрали, не є над нами такими зверхниками, вони є менеджерами, які слугують товариству.
Краще з-поміж рівних. Отака була основа козацтва. <laughs> Козацької старшини, так?
Ну, кращі, но ці кращі мали служити товариству.
Товариство.
І це було укладено і, ну, навіть в документації, да, там кошовий отаман пів кожуха з усім козацьким товариством. Так підписувалося.
До речі, можемо згадати і мусимо згадати в цей день Конституцію, яка в тисяча сімсот десятому році була прийнята. Вона так звана Конституція Пилипа Орлика. І це найперша, насправді, конституція з елементами от тієї лицарської демократії в Європі перша. Потім навіть частина її в Сполучені Штати Америки перекочувала частина. І от я хотів цю питання до вас поставити, чи є майбутнє взагалі у козацької України?
Я закінчу про козацьку педагогіку, як перехід на майбутнє, да, тому що наші, які ми виховуємо наших дітей, таке буде наше майбутнє нашої країни.
Так.
Справа в тому, що Запорізька школа Спас, да, і наша федерація утворила фактично вже свою наукову педагогічну школу козацької педагогіки запорозьку, яка вже має величезну кількість наукових робіт, да, захищених дисертацій, посібників і система, яка апробована і впроваджується в освітні процеси. От нашою міською радою було в двадцять третьому році прийнята програма розвитку козацького звичаю Спас в місті Запоріжжя. І оця молодь, яка, ну не молодь, а що діти, які виховуються на цих, на підґрунті козацької педагогіки, ну і виховували з самого початку, вже тридцять років, тільки просто зараз ми охоплюємося більше, більше людей, зараз і вчителя навчаються, отут підвищення кваліфікації для впровадження цієї в загальні освітні школи. Якщо тоді тільки спортивна школа була, то зараз вже це впроваджується в загальні освітні школи. Да? То гімназії, там, ліцеї, таке інше. То це, ну, дає перспективу, що наша держава все, все, все більше буде ставати козацькою, що ті діти, які стануть молоддю е- і пойдуть, підуть в доросле життя, стануть робочими, інженерами, бізнесменами, науковцями, да, да, вони будуть нести, нести цей і формувати навколо себе цей козацький наратив і цю козацьку, ну, ідея мені не дуже подобається.
Науковцями, митцями.
Отут козацький дух, тут світогляд, який несе запорозьке козацтво.
Воля або смерть – це старовинний козацький заповіт. І я думаю, що зараз, а в часи новітньої жорстокої війни з лютим ворогом, саме козацька ідея, дух козацький, так, він потрібен, вкрай потрібен. Не всі, на жаль, це розуміють. Я дякую вам за участь. З Днем Незалежності, з Днем, з Днем волі козацької.
Навзаєм, навзаєм.
Нашим глядачам нагадую, що в гостях марафону на телеканалі М Т М був Костянтин Рижов, кошовий отаман Запорізького війська низового "Запорозька Січ". Козацькому роду нема переводу.
Нема переводу.
Дякую, друзі.
Шумлять.